Якщо вікна відчинені так, то це дуже велика помилка. Сьогодні я навчу тебе, як зробити відчинені вікна прохолоднішими, ніж кондиціонер. А головне, це зекономить пальне. З тебе підписка, а з мене більше контенту. Перше, відчиніть водійське вікно наполовину і заднє вікно по діагоналі теж відчиніть наполовину. Таким чином гаряче повітря швидко виходить з автомобіля, а вітер, що вдувається, дуже приємний. Друге, якщо в автомобілі є неприємний запах, закрийте одне вікно, а інші три відчиніть. Це допоможе швидко видалити неприємний запах. Третє, якщо хтось курить в машині, відчиніть вікно з його боку на два пальці в ширину. Таким чином викиди диму будуть виходити, як у витяжці на кухні. Четверте, якщо вам заважає шум вітру під час їзди, відчиніть одне вікно наполовину і відкрийте третину люка. Такий легкий подих буде дуже комфортним. Найголовніше, не відчиняйте лише одне заднє вікно або всі вікна разом, бо в цьому випадку людям у салоні буде дуже незручно, а витрата пального буде дуже велика. А ви знали про таке? Якщо було корисно, підписуйся.